Всім привіт! З вами Таня Мессер. Сьогодні ми на Kyiv Car Fest Lituta Edition, і ми постараємось показати вам найкращі, найцікавіші моменти за два дні фестивалю.
Перекривай дорогу! Рома, погано працюєш! Не з того боку.
Не работает, не работает. Т Т Club сьогодні має найкрасивішу взагалі, найдівочішу таку локацію.
Так. Правда? Боже, ми так старались. Дякую.
Е, серйозно, така прям весняна, жіночна, супер класна. Серйозно, це, це прям супер.
Дякую. Ми дуже старались. Цей комплімент дуже цінний. Ми, правда, дуже старались, тому це я зараз в мене аж мурашки. <laughs> Дякую.
Е, розказуй, хто придумав, хто виконав.
Ах, придумала я. А, цей, ця ідея, вона виникла не просто так, вона насправді креативно виникла далі, але причина була, е, я б сказала, епічна. Значить, в нас дві Т Т сьогодні на пневмопідвісці. Ця вже готова, все працює, на дисках з кольором, все окей. Цю ми забрали... Так, Саш, у нас тут люди ходять, перекривай дорогу. <laughs> Цю ми забрали декілька днів назад, але диски на неї ще не були готові. І я розумію, що якщо я приїду на тих дисках, які в неї були, люди будуть тикати пальцями і казати: ой, ну диски треба поміняти. Знаєте, як ото їде Ламборгіні і їде маршрутка, і з маршрутки кажуть: колір говно, чи як цвіт говно. Коротше, диски, звісно, ми поміняємо, буде полка, стиль, все як положено. Але сьогодні, щоб не тикали пальцями, я кажу нашим, треба декорації. І відповідно з цього всього виникає ідея. Рома, перекривай дорогу!
Вона плохо работает. Не допрацьовує.
Виникає ідея, що треба якось зробити декорації, і ми приходимо до цього, що весна, квіти, якийсь такий антураж, і от ми зробили таку композицію. Це спільна композиція, тому це не просто так все. Ми старались, вкладали душу, відпрацьовували ідею, обирали кольори, ну, якби не, це не случайно.
Це не случайно. Вашому Т Т Клабі прибавилось когось, чи може хтось пішов, на жаль, з вашого клубу?
Якщо порівнювати з минулим роком, прибавилось. Е, і насправді в нас є люди, які дуже хочуть в Т Т-клуб, які ще не мають Т Т. І це для нас шукають, але це для нас дуже цінно, що до нас просто хочуть.
Але шукають, да?
І навіть не тому, що вони люблять Audi T T, а вони хочуть в наш двіж. І от, наприклад, навіть цей автомобіль придбав е, наш знайомий Влад, він вже з нами іноді їздив на тусовки, але я його не брала в наш клуб. Він такий, добав мене в чат, кажу, ні, кажу, купиш Audi T T, кажу, потім ми поговоримо. І він це зробив.
Да, це ще треба заслужити.
Так, квиток в клуб – це, звісно, автомобіль Audi T T. Квиток, квиток в клуб коштує від, я б сказала, від п'яти тисяч євро, ну, бо якби це так, якби перше покоління плюс-мінус ціна, до Мабуть, ста, як мінімум. Ну, бо є Т Т Р С новенький, там і за сто двадцять ексклюзивні. Тому отакий от у нас квиток в клуб.
Не дешевий.
Не дешевий, але він того вартий, розумієте?
А він того вартий, сто відсотків.
У нас є люди, які...
Навіть якщо просто подивитися на локацію, розумієш, що дійсно варто.
Дякую. У нас є люди, які говорять, хто вже вступив в клуб і вже в ньому, кажуть, Т Т-клуб змінив моє життя. Ну, я вірю і знаю, чим, тому це дійсно не просто придбати автомобіль, це вже бути в цьому ком'юніті, відчувати ці емоції, отримувати дуже багато якихось різних подій в цілому, і це того варте. Розкажу ще один секрет, ми ще плануємо в цьому році поїздку, ми її називаємо Євро Т Т Тур, і ми плануємо цю всю колаборацію з чешським Т Т-клубом цього року, тому що в них буде фестиваль десятого червня в Празі, і ми хочемо до них приєднатися нашим клубом і далі зробити приїзд. Це дуже недешевий приїзд буде, але ми дуже, хоч ми, знаєте, як душу віддамо за нього. Ми поїдемо красивими маршрутами Австрії, Швейцарії, і далі ми повернемось через Німеччину, через музей Ауді, Порше, ну і додому.
Аж захотілося в Т Т-клуб. Дайте мені, пожалуйста, п'ять тисяч євро, у кого є.
Як мінімум.
Да, я баночку залишу, щоб ви мені назбирали на квиточок саме в цей клуб. Ми вже з тобою жартували про те, що це локація спеціально для того, щоб хтось комусь освідчився. Вже було таке чи ні?
Ще не було, до речі, але ми це голосно не кричимо. Ми надіємося, що ви, як блогери, це все розпові-, розповісте десь гучно, і до нас будуть приходити, робити освідчення, потім буде таке, вона сказала так, все, ми вітаємо, відкриваємо шампанське. До речі, я тут приготувала подаруночки для вас. Це наш фірменний брют від нашого клубу, тому тримай, пий, насолоджуйся, згадуй про нас.
Дякую.
І, звісно, для оператора, будь ласка, передасте.
Дякую.
<laughs> Тому від душі.
Нормально. Е, Я тобі скажу, що е, раз ніхто ще не зробив цього, то я зроблю, мабуть, перша. Аня, <laughs> можна потримати?
Тримаю.
Пожалуйста.
Хто буде знімати це збоку?
Пожалуйста. Оте.
Оператору.
Аня, пожалуйста, я дуже хочу попросити тебе, щоб ти знімала для мене вічно і в горі, і в радості, поки смерть не розлучить нас.
Та ти що, давай, давай, вічний сотрудничество!
Люди не так поймуть. Да ладно, хай понимают, як хочуть, це їхні проблеми вообще-то.
Будемо дальше пить.
Все, да.
Горько! Горько!
Сладко!
Горько! Горько!
Ні, ну не надо, це вже, ну, типа, ми що то.
Це вже жарт.
Це сотрудничество!
Да.
Разом працювати до кінця своїх днів і навіть
Да. Да.
Алілуя!
ніщо не розлучить вас.
Все, ви тепер партнери.
Підписуйтесь на Таня Месер Ютуб. Всім дякую.
Я, я задоволена. Ми не зря приїхали на Карфест. Е, кудись прийдеш, хтось оце салом нагодує, хтось шампанське подарує. Ну, ну як от не прийти на Карфест? Ну, ребята, нічого не плануйте на п'яте-шосте липня і приходьте на Карфест.
Сьогодні ми поспілкуємося з сімейною ралійною командою Гонтових. Скажіть, будь ласка, чому сімейна ралійна команда?
Я занимался с пяти лет картингом. Э, мой отец меня привел в этот картинг, и он меня тренировал. И так же самое я своего сына э, привел в картинг. И так же самое хочу, чтобы он дальше э, продолжал нашу династию среди четверых. Кто-то должен быть один миллионером.
Супер, ми дуже сподіваємося, що ви обидва станете мільйонерами. Представся, як тебе звати, ми ще з тобою не знайомі.
Тимофій.
У вас сьогодні дуже багато автівок, всі ваші?
Да, это все наши автомобили. Мы э, захотели поставить в этот раз э, автомобили э, разного поколения. Фаворит, Фелиция, Фабия один, Фабия два, полноприводная Фабия. У нас не может быть будущего, если мы не, не помним прошлое. Мы хотим показать людям э, автомобиль девяносто второго года, который ездили наши э, дедушки, вот, папы ездили.
Зараз поки що змагатися немає змоги, але зараз їдемо з командою картинговою в Європу, будемо виступати, тренувати буду. Поки що тренером підробляю, можна так сказати. От. І потім, може, щось зміниться в країні і якось спорт піде вверх. Не тільки картинг, там мотокрос чи мотокільце, а і автоспорт, і ралі якесь, хоча б просто паралелька, не обов'язково по полям. Будемо надіятись на краще, правильно?
Загалом ми займаємося бронюванням автомобілів, дооснащенням автомобілів, ну і багато інших цікавих рішень. Це в нас Toyota Land Cruiser сімдесят дев'ять, двадцять четвертого року випуску, броньований по класу П З С А чотири. Тобто в ньому встановлена капсула металева, плюс додатковий балістичний захист. Конкретно по цьому класу П З С А чотири автомобіль набирає в такому кузові ваги десь приблизно тисячу триста кілограмів. В будь-якому випадку підвіску потрібно переробляти.
Ставити посилені ресори, пружини, амортизатори, гальмівну систему. Ну і загалом з двигуном треба теж щось трошки зробити, тому що не кожен автомобіль може потягнути таку вагу. А так, будь-який автомобіль на будь-який смак, з любим класом захисту можна зробити все, що завгодно. В наших автомобілях ми використовуємо модульну конструкцію, тобто наша капсула, яка в автомобілі, вона не зварного типу, ми її скручуємо, виготовляються невеличкі елементи, які скручуються і встановлюються в автомобіль. Це зроблено для того, щоб можна було у разі пошкодження цих капсул або якихось конкретних елементів швидко їх замінити, встановити нові і поїхати далі виконувати свою місію. Скло лобове з підігрівом встановлюємо, тому що скло доволі товсте і взимку його зсередини дуже важко прогріти. Тому, ну, робиться така опція. І дуже багато різних цікавих штук, там, наприклад, інфрачервоне світло встановлюється для того, щоб військові могли вночі їздити.
Е, Саме головне в цій машині, що правильно, лопата. Без лопати в ліс не їдемо, без лопати вообще нікуди їхати не можна, особливо на броневике. Тому що що, якщо ти зустрінеш своїх ворогів, що треба робити правильно? Закопати їх в лісі. Отак от. Я вам скажу, що е, мені набагато, набагато цікавіше, набагато зручніше сидіти от в такій огромній, такій, знаєте, броньованій машині. Тому що що сидіти в цих маленьких спортивних тачках, ну це не моє. Ну, я не люблю лежати в машині. Я люблю в машині їхати е, за кермом, желательно через якийсь ліс, он лопата є, як ви знаєте, так що ну, це прям ідеальна машина для мене, тут ще й Starlink можна врубити. Класно. Можна жити вообще в этой машині.
Це Honda Civic дві тисячі четвертого року, п'ятидверний хетчбек. Моя перша машина, володію нею шість років. Все роблю по ній сам, і вийшло так, що вона стала рожева, яскрава, привертає увагу людей. Ну, я від цього кайфую.
Хлопці не кажуть тобі, як це так, у тебе рожева машина.
Ой, більше компліментів від хлопців, чим цей. Це якісь там тронуті, там щось хочуть собі показати, розказати про неї, що так, що не так. Ну, якби я їх слухав, то вона такої не була би. Перше внешку зробив, трошки занизив її за рахунок болгарочки, койловери ще не ставив. Е, диски, музика трохи. Вона приганялася з Європи за п'ять тисяч вісімсот доларів, приблизно так. Не знаю, скільки вклав. Може, тисячі три.
Хто придумав цей дизайн?
Я сам.
А хто малював?
Все сам роблю, абсолютно сам роблю.
Затюнінгувати так машинку — це не є прям дуже дорого.
Ні, це не є дорого, я її просто перетер, покрасив з балончиків, перекрив лаком з компресора. Е, Потім вже додатково через рік, оце, що спереду на капоті, подомальовував, трошки я яскравості додав.
А ти звідки?
З Хмельницького.
І як їхати по дорогам Хмельницького на такій заниженій машині?
Ну, не сказав би, що суперкомфортно, але й нема на що жалітися. Мені по приколу, якби.
А, це золота середина, баланс.
Да, але планую ще занижати.
Ага. А що ще плануєш робити?
Е, ну, в першу чергу підвіску, або койловери, або пневмо, не знаю, подивлюся. І розширення кузова власноруч робити.
Взагалі, чим ти займаєшся? Ти ремонтуєш машини?
Ні, я тренер тренажерного залу та займаюся бодібілдингом. Планую приймати участь в чемпіонатах України, поки йду до цього потрошечки. Прокачую тачку і сам качаюся. Таке, таке життя.
Ми студентська гоночна команда, ми збираємо автомобілі для участі у змаганнях у Європі. Ця машина будувалась минулими учасники команди, це вже виставочний наш експонат. Вона коштує десь близько п'яти тисяч доларів. Вона може розвивати максимальну швидкість до ста вісімдесяти кілометрів за годину. А це клас, у якому змагаються студенти.
Я є учасником команди «Формули студент» Луцького національного технічного університету. Ми привезли наш болід на виставку в Київ для того, щоб шукати спонсорів, а також показати наші можливості, які ми просуваємо нашого боліда.
Скажи детальніше, можливо, скільки коштує, чи можна вдома у себе в гаражі побудувати таке?
Вдома в гаражі без проблем можна побудувати себе. Проєкт відносно одеського проєкту наш набагато дешевший. Наш проєкт ми розраховували в районі до трьох тисяч доларів коштує. Хотілося б, звісно, більше, він ще не дороблений. Тут багато чого треба подороблювати. В кінцевий результат може вийти біля п'яти тисяч доларів.
Ага. Максимальна швидкість.
Максимальна швидкість по мотоциклу з цими зірочками, якими ми розраховували, сто п'ятдесят кілометрів на годину.
Сидів за кермом, їздив на ній?
Так, їздили, є дуже цікаві кадри. У нас є свій TikTok, всі ці роздаємо і боком, і кольця крутимо.
Ага.
Їздить дуже гарно.
А зараз ми підемо до людини, яку я хотіла побачити найбільше всіх е, на цьому карфесті, і ви зараз зрозумієте, чому. А добрий день!
Добрий день!
Добрий день!
А у нас є сало.
Ай, я знала, просто я знала. Ну, розумієш?
У нас є смілянське сало.
Я така їду і думаю, блін, якщо не буде сала, то вообще на Карфест їхати, ну вообще не варіант.
Ну як це, ну? Карфест це є, це смак сала.
Да, давай, неси, давай, сало давай. Отак от, знаєш, приїжджаєш на Карфест, а тебе тут і погодують, і, і напоять, і все, що хочеш, і зацілують, і обнімуть, і вообще, і, і купа емоцій, ну, треба обов'язково їхати на Карфест. Тому якщо п'ятого-шостого липня ви ще нічого не запланували, обов'язково їдьте на Карфест. Подивись, подивись на це.
Генеральське, смілянське, м'ясокраївське.
Ой, божечки. Мене аж, аж серденько кров'ю обливається, коли я бачу сало, знаєш.
Диви, от, отак, отак, отак виглядають е, хазяйські, е, хазяйський стіл, понімаєш? Е, хазяйські люди, які приїхали компанією на Карфест. Ти диви, ну професіональна нарізка. Це просто, це супер, подивись. Ой-ой-ой. Ну, ти, ти тільки подивись на це, боженьки, це... А пахне як, знаєш.
На, попробуй.
Давай. Аба, давай, тримай.
Тобі гірчичка американська, чи домашня, чи хрінчик?
Боже. Сервіс, сервіс, домаш... Домашнє, конечно.
Домашня?
Да.
Трішечки, да?
Віталік, знаєш, я як права, мене можна купити за сало просто. Отвечаю. Це просто, я не знаю.
Я свої так і брав.
Парам-пам-пам-пам, і я це люблю. Сало це просто, це, це бомба. Все, вирубай камеру, давай їж сало бігом.
Їж сало бігом.
Це Альфа Ромео чотири C, чотири C має на увазі, що тут чотири циліндри. Це повністю карбонове авто, тобто у неї карбоновий монокок, тобто дві алюмінієві рами попереду і ззаду, і в центрі карбоновий монокок, саме такий, як ставлять на Феррарі, на Ламборгіні. Двигун один сімдесят п'ять, двісті тридцять сил і ваги десь тонн на сто.
Це мені так треба просто дивитись на людей, щоб вони сюди не ходили, типу, от этим сучим взглядом, вибачте.
Ну да, треба когось поставити. Конкретно це Spider, тобто кабріолет. Доволі рідка машина. Їх на весь, на весь світ випустили порядка дев'яти тисяч авто. А саме така в такому кольорі, це оригінальний колір Альфа Ромео, Охра називається. Вона єдина в світі. Купив на аукціоні С Ш А, доволі довго е, полював і привіз, почав відновлювати. Спочатку вона була біла, потім вирішив перефарбувати у цей колір. Прям точно не можу сказати, але більше п'ятдесяти тисяч вона вийшла. Більшість людей навіть не знає, що це за марка, що це взагалі за машина.
Вау! Така низенька вообще.
Десь можеш або у яму попасти, або десь якийсь наплив асфальту і через це пошкодити авто.
Ага.
Ну, тобто треба акуратно їздити.
Це Scion X B дві тисячі четвертого року випуску.
Скільки в неї вклав?
Е, блін, ну дуже важко сказати, тому що вона в мене досить давно, майже тринадцять років, і все робилось поступово. З рахунку я збився десь після другого року.
Я бачу, що роботи тут зроблено насправді дуже багато.
Е, так, справді багато, ну, не знаю, починаючи від підвіски, встановлена пневмопідвіска чотирьохконтурна, е, досить рідкісні диски з Японії. Е, бампер, е, теж оригінальний бампер з Японії, єдиний в Україні, такого ні в кого немає. По салону оригінальні чохли шкіряні, е, трошечки музики,
Що тобі найбільше в ній подобається?
е, мабуть, її загальний вигляд зовнішній. Ну, тобто, вона виглядає саме так, як я і хотів.
Е, ти звідки?
Черкаси.
Як доїхав до Києва?
Е, ну, не скажу, що було просто, досить складно. Є такі, е, відрізки доріг, де було прямо аж страшно.
Ага.
Е, є деякі сліди, наслідки цих доріг уже на машині. Ну, вже як вернемося, будемо виправляти.
Цей дизайн – це переможці е, нашого з Київ Car Fest конкурсу. Е, дуже талановиті юні хлопці, їм вісімнадцять років. Вони десь з містечка під Львовом. Обирали переможця і симпатіями команди, і вже моїм вибором. Ось, але в цілому у всіх зійшлись думки, що е, саме ці хлопці сі ем Industry перемогли. Їх натхнення – це були ігри серії Need for Speed, а саме Need for Speed Pro Street, там, де якраз була атмосфера фестивалю. По факту вони з цим попали ідеально, тому що для мене цей фестиваль, я і хотів відтворити теж відчуття Pro Street з вуличними авто, з частково гоночними. І хлопці з цим дуже вгадали. Вони розмістили тут дракона, щось схожого, як це було а, у головного антагоніста Pro Street. Другий клан, який там був в цій грі, а, вони їздили на Mazda ер ікс сім, і вони додали звідти елементів. Також вони додали різних а, богів і демонів японської культури, і ще декілька цікавих нюансів.
Це не просто малюночки, е, він має сенс, весь цей проєкт.
Бо мистецтво на те й створено, щоб воно передавало сенс від митця до людей. Хвилює це когось, не хвилює, абсолютно неважливо. Єдине, що важливо, який ти вклав це сенс, чи подобається це тобі, чи сказав ти все, що ти хотів. Зрозуміють чи ні, це вже справа публіки.
Чи є люди, яким сподобається, і сто відсотків будуть люди, які зна... скажуть, що колхоз. Що для тебе колхоз?
А ось спеціально, щоб так не казали, ми при вході-виході з фестивалю, е, я описав детально е, по категоріям, чому ми цей фестиваль е, приурочили до саме чотирьох категорій. Це як е, вибірка, квінтесенція всієї культури, яку ми підбили під ті категорії, які ми можемо зустрічати. Ми там розписали основні течії направлення в американській культурі, основні течії направлення в японській культурі, європейській культурі і в автоспорті, щоб люди читали, дізнавались, і вони самі зроблять собі висновок, що колхоз, що не колхоз. В автомобільній культурі, як вона є, не існує колхозу. Кожен робить так, як він хоче, як йому подобається. Якщо люди так робити не будуть, ми не будемо мати культури, абсолютно. Бо культура – це взаємодія між людьми і знаходження спільної мови між твоїм хочу, моїм можу і чийомусь подобається, не подобається. We don't care. Це самовираження людини. Ну не подобається тобі, промовч, іди далі, типа.
Це супер взагалі. Це.
Ну яка різниця? Ну, типа, тебе ніхто не питав. Все, типа.
Машину робили не для тебе, а для себе.
Ну, людині подобається, ну хай собі їздить.
Тому не лякай його, не лякай.
Можливо, абсолютно все. От абсолютно все. І світ, і технології, і люди, які вас оточують. Завжди знайдеться людина, яка вас підтримує. Якщо таких людей немає, продовжуйте робити те, що ви робите, і рано чи пізно ви цю людину знайдете.